Всім привіт з півночі України, Суми. Після виходу останнього мого відео по примулам з'явилось багато бажаючих придбати саме такі примулки і просять у мене контакти. Я обов'язково вам їх дам, але ще не придумала, як я буду це робити. Можливо, Viber буде група, а можливо, в Фейсбуці буде група. Потім вам всім обов'язково про це сповіщу. Так, з пляшками не естетично, але без них ніяк. Що тут у мене? Ось, бачите? Накрила буквально, не знаю, мабуть, тиждень тому. І подивіться, було голе було. Нічого не було на троянді. Антіка море. Подивіться, два вже лізе паростки. Нехай ще побуде. Андес Б'юті. Ось дивіться. Бачите? Вже йдуть паростки. Де пляшки, а де ящики. Дивіться, теж під ящиками що. Алегрія. Один кущ не дуже перезимував добре, тому я обрізала і накрила. І вже ось така краса. Добре все піднімається вже. Герань садова. Не хочеться називати герань, пеларгонія. Ще одна клумба моя з трояндами нова вже.
Лохина. Буду пересаджувати. Росла у мене ще тут не було клумби з трояндами. І щось вона в мене чахне-чахне. В цьому році щось показало, ягідки, мабуть, будуть. Чимерник молодий ще не цвів у мене в цьому році, тільки влітку посадила малесенькими. Ну і в мене тут під ящиками мої троянди, які пересадила із основної клумби. Там їх дуже-дуже тисли інші великі троянди на них. Тому пересадила на нову клумбу. Це, здається, Double Delight. А ось це, здається, або Керіо, або Black Magic. Оце, мабуть, Керіо, а це Black Magic. По листочкам видно. Ну, і це теж восени пересадила Ані Дюпрей. Довго збиралася це зробити. Нарешті пересадила. Ну, начебто, все добре з нею. Як же зам... Оце замучили оці довгоносики, квіткоїди. Тільки прибрала, знову з'явилися. З'їдають повністю. Зараз я вам покажу. Два тижні тому приїхала, тільки розкрила, поставила дуги і направила троянду Тісін Джорджію. Такі вже гарні були ось. Отакі ось длинненькі були. Приїжджаю, оцей довгоносик квіткоїд з'їв повністю. І дивіться, з'їв. І замість одного буде дві. Ось бачите? Тісін Джорджія. Не бійтеся пересаджувати дорослі троянди.
Я це досить часто практикую. Посадила в одному місці троянду, там мені не сподобалось, або по кольору не підходить троянда, або з габітусом куща і так далі. Тому я часто їх перетягую з одного куточка саду в інший. Але є два правила, які потрібно дотримуватись обов'язково. Це пересаджувати такі троянди дорослі восени завжди. І е, дотримуватись того, щоб нижня частина троянди, підземне коріння, не було меншим за верхню частину, для того, щоб краще розвивалося коріння.
Незабудька. Теж люблю ці квіти. Незабудька тільки починає розкриватись. Показую вам зараз, тому що поїду з дачі, а вона вже відквітує. І я не побачу її. І ось мої братки, стокротки. Яка незабудька розкрилась повністю ця на сонечку. До чого я її люблю? Теж насівається скрізь у мене. Обожнюю їх.
Ну і ще насівається по всьому садочку в мене братки. Десь роки чотири тому подруга мені дала три кущики різних братків, я їх посадила, і зараз вони в мене насіваються по всьому садочку. Переопилилися, тепер вони різного кольору у мене. Теж дуже люблю їх, дуже багато по всьому садку насіяно.
Квітує бадан. Цікава квітка. Такі ніжні дзвоники.
Ще дужче розкрилися квіти обрієти, все більше і більше розростаються килимки. Подобається мені теж цей килимок, досить довго квітує і не росте бур'ян. Отакі фіолетові гарні квіти. Ну і тут іще в мене ось білі братки. Теж багато насіялось, манюсінькі ще манюсінькі. Ну і наостанок покажу вам клумбу мого чоловіка. Він сам за нею доглядає. Туйки тут у нього посаджені. Дуже він любить килимки. Ну, насіялась сама маргаритка, ось один кущик. Флокс шиловидний. Два сорти тут у мене посаджено. Ось такий яскравий. І так, не, не знаю, як зветься цей хвойник. Ломикамінь теж білий. Ну і підсадила я там ще білий флокс шиловидний. Ось такий має вигляд ця клумба. І ось іще один вид флоксу шиловидного, бускового кольору. Теж ці килимки я садила минулого літа. Вже гарно так розрослись. Ну і як же без незабудок. Скрізь понасівалися під хатою, на доріжках. Ну і Вероніка теж. Ось такі квіти в мене ростуть замість бур'яну.
На цьому буду закінчувати своє відео. Дякую всіх за увагу. Дякую за підтримку мого каналу. Слава Україні! Героям слава! До побачення!